Перейменувати вулиці Жуковського, Буніна, Катерининську, а також одноіменну площу. Таку пропозицію висунула міська історико-топонімічна комісія. Жуковського планують перейменувати на вулицю Лесі Українки, Катерининську – на Європейську, а Буніна повернути історичну назву – Поліцейська. А що ви думаєте з приводу перейменувань центральних вулиць в Одесі?
Для одеситів, ну, та воно також залишиться тими ж вулицями, але якщо в даний час, ну, країні потрібні зміни по цьому поводу, щоб не давати ніякого там шансу нагадування про російську культуру та російські назви, то я вважаю, що потрібно, мабуть, так зробити.
Честно, не очень. Все как бы привыкли к старым названиям. Все равно, когда даже если их изменят, то все запомнят старые названия. А так, как бы, это же также тратятся деньги. Как бы сейчас у нас в городе неспокойное время, понятное дело, и хочется, чтобы, ну, деньги шли в нужное русло, например, даже в ВСУ.
Если по конкретике, то по улице Полицейской, в принципе, позитивно, потому что это название, собственно говоря, дореволюционное, вот, и оно имеет смысл, потому что там был полицейский участок. А Европейская, насколько я знаю, не только Екатерининскую, еще и площадь хотят переименовать. Но учитывая то, что, в принципе, наш город — это такая себе мини-Европа в Украине, то тоже позитивно.
Чудова ідея. Леся Українка неодноразово бувала в Одесі, і я вважаю, що її пам'ять тут недостатньо увіковічнили, так би мовити, нема пам'ятника Лесі Українці, нема вулиці Лесі Українці, вона має бути в центрі, тому що вона гуляла цими вулицями.
Для этих улиц я считаю, что возвращение былых названий это подходит. А вот на поселке Котовского, где переименовали улицы, но мне совершенно не нравится.